Шукаю найдорожчу машину в Україні.
І той, в кого машина буде дорожча, забере $1000.
У мене є друг, який продає найдорожчі тачки у Львові. Я зараз йому подзвоню, ми їдемо до нього. Ми вже біля салону, і позаду мене далеко не найдорожча машина. Заходимо всередину, тому пристібайтесь. Зліва від мене i7 110 тисяч доларів. Справа Rolls-Royce 165 тисяч доларів. Я думаю, що Хома навіть близько до мене не наблизиться.
Але найдорожча машина чекала мене попереду. Я був просто в шоці.
Коротше, ребята, це піпець. 300 тисяч баксів. Я, походу, виграв цей спор. Перше, просто зацініть ключик від цієї машини. А салончик. Боже, який салон. О, який матеріал всередині, це просто насолода. 14 мільйонів гривень. За ці бабки можна
300 тисяч доларів Rolls-Royce 2016 року. Так це машині вже 10 років. Майже. Ще й пробіг 50 тисяч кілометрів. Це куди на тому Rolls-Royce їздили? <laughs> Вибачте, що питаю, то не моя справа, вибачте.
купити 70 Renault Megane або один такий Rolls-Royce. Спор, я думаю, виграв. Чекаємо відео від Хоми, яке ти побачиш у нього у профілі.
Вибачте, в мене щось останнім часом з пам'яттю. А що взагалі на початку він говорив, цей хлопець? Я вибачаюсь.
Шукаю найдорожчу машину в Україні.
І той, в кого машина буде дорожча, забере $1000.
У мене є друг, який продає найдорожчі тачки у Львові. Я зараз йому подзвоню, ми їдемо до нього. Ми вже біля салону, і позаду
Так я не поняв, це що, сама дорога машина в Україні? 300 тисяч доларів? Я бачив, у нас в Україні кулінери. Rolls-Royce. Вони взагалі там, здається, від 700 коштують, ні? Чи я помиляюсь? Може, помиляюсь. Я думав, що це дорожча машина. Чи це найдорожча машина, яку знайшов автор відео? Чи це в натурі, типа, сама дорога машина в Україні? Я ж щось, типа, не можу врубатися. А ну ще разочок, вибачте.
Шукаю найдорожчу машину в Україні.
І той, в кого машина буде дорожча, забере $1000.
У мене
І той, в кого машина буде дорожча, забере $1000.
є друг, який продає найдорожчі тачки у Львові. Я зараз йому подзвоню, ми їдемо до нього. Ми вже біля салону, і позаду мене далеко не найдорожча машина. Заходимо всередину, тому пристібайтесь. Зліва від мене i7 110 тисяч доларів. Справа Rolls-Royce 165
Так, 165 тисяч доларів, да? Тоже Rolls-Royce. А який рік випуску? 2008?
В машині майже 20 років. Але бачите, тут пробіг 20 тисяч кілометрів. А в тому Rolls-Royce 2016 року пробіг вже 50 тисяч кілометрів. А це має значення. На мою думку, я не знаю. Я не знаю, типа... Ні, може, це не моя справа, я щось не розумію. Ви мені поясніть, для чого купляти машину, якій 10 років, за 300 тисяч доларів. Як не крути, це вже 10 років. І як не крути, це вже 300 тисяч доларів. Ну, може, це їх така ринкова вартість, типа. За 300 тисяч можна купити дві нульцевих BMW 750-х. Правильно ж? По 150 штук десь приблизно вони коштують. Нових з салона. І мені здається, чисто така, знаєте, моя думка, яку ніхто не питав сугубо. Беха сьома комфортніша за Rolls-Royce, я не знаю. Мені так здається. Що то я не понимаю. Ну, але то таке, знаєте. Я взагалі на Хонді їжджу. Ще щось тут рот відкриваю, ще щось тут висказую якесь своє мнення. Нікому не надо. Я вибачаюсь, пацани, sorry. Типа, я, ну, якби, sorry. Вам видніше, ви знаєте, у вас такі бабки є, ви купляєте такі тачки, є що, знаєте. Все, я поняв. Найдорожча машина в Україні Rolls-Royce 2016 року 294 тисячі доларів. Все, зафіксували. <clears throat> Покажемо відосик. Все, подякував за контент.